Давайте з головного. Насамперед, що таке «Орєшнік»? Це нова гіперзвукова ракета, сучасна модифікація старої радянської техніки чи щось інше?
Це балістична ракета середньої дальності, яка призначена для завдання ядерного удару роздільними бойовими частинами. З огляду на те, що ми побачили, все, з 24-го року перший удар був, зараз другий. Вона максимально схожа на те, що називалось РСД-10 «Піонер» за часів Радянського Союзу, і, скоріш за все, вона є підверсією Ярса з використанням його першого та другого ступеня. Сам Ярс трьохступеневий – це міжконтинентальна балістична ракета, і тоді «Орєшнік» є ракетою середньої дальності з його першими двома. Тобто так само був створений «Піонер» з ракети ТМ-2С, яка потім перетворилась на «Тополь», а вже «Тополь» став потім Ярсом. Відносно питання, чому у даному так званому кинетичному виконанні він безпорадний і не несе ніякої воєнної чисто мети, тобто якесь там ураження цілей, пояснюється дуже просто. Його головна задача – все ж таки завдання ядерних ударів. У так званого кінетичного виконання цієї от ракети його не існує. Замість там ядерних бойових частин встановлюються просто їх масогабаритні макети. І для України не є новиною про те, що ворог б'є ракетами з масогабаритними макетами ядерних бойових частин. Перша ракета крилата Х-55 з таким макетом прилетіла по Києву ще у 22-му році. Тобто це не є новиною, в принципі. І так само, як і удар у Дніпрі, так і само от по Львову, там використовувались масогабаритні макети. Так, вони скидаються, фактично мова йде про те, що ця ракета, вона виходить в космос, тобто, там дійсно це балістична ракета середньої дальності, там дуже високий апогей, тобто максимальна точка орбіти. І безпосередньо так, ці блоки масогабаритні вагою орієнтовно 150 кілограмів, вони летять з космосу вниз, розганяються, звісно, тобто, але на момент зіткнення вони мають швидкість приблизно 1,5 кілометри за секунду. Їхня маса, енергія, тобто енергія такого зіткнення, вона фактично є еквівалентом енергії, яка виділяється при вибуху 50 кілограмів тротилу. Тобто не можна сказати те, що, знов-таки, це дуже грубе порівняння, тому що немає фугасної дії, немає уражаючих елементів, але це, умовно кажучи, це все одно, що, удар шахедом. І таких бойових частин, таких макетів 6 одиниць. Далі все це множиться на питання точності, тому що, знов-таки, ці блоки, вони падають з величезної висоти з космосу. І навіть для сучасних ракет такого класу точність наведення цих блоків індивідуального наведення, вона складає ну, у кращому випадку там плюс-мінус 50, насправді плюс-мінус 100 метрів. Якщо говорити про ще радянські технології, там взагалі було плюс-мінус 500 метрів. Це, знов-таки, не має жодного значення, коли мова йде про використання ядерних боєприпасів, але у вигляді використання просто макетів, масогабаритних болванок, то, звісно, щось конкретне уразити, ну, просто, ну, це просто випадковість буде, скажімо так. Або мова може йти про ураження якогось площадного об'єкту, ну, наприклад, от по Дніпру був уражений ну, одне з підприємств. Ну, так, це підприємство розміром з ці, ну, займає багато-багато кварталів, да, це фактично місто в місті. Ну, і, звісно, там можна кудись потрапити, тому що, ну, воно просто величезне.
Дякую, пане Олеже, дякую за таку розгорнуту відповідь. Але хочу поточнити, тобто ця зброя без традиційної бойової частини просто неефективна, я правильно зрозумів?
Ну, зазвичай називаються традиційними якраз конвенційні, там осколково-фугасні, наприклад, бойові частини. Так, Орєшнік є, в його призначенні це завдання ядерного удару. І це, ну, так, він для цього створений. У будь-якого іншого виконання в нього бути не може, фактично, тому що це неефективно, тому що от роздільні бойові блоки, вони обмежені за масою. Запхати ядерний заряд у бойовий блок вагою 150 кілограмів можливо. Такі існують, і там у США, наприклад, на ракетах Trident, там такі блоки вагою 150 кілограмів загального. Але розмістити там, ну, осколково-фугасну бойову частину, ну, це не є ефективним в принципі. Тому що, знов-таки, питання точності, питання просто кількості вибухівки.
Ясно. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от Орєшнік, він є критичною загрозою для Європи і НАТО?
Ну, враховуючи свої можливості, абсолютно так, враховуючи кількість, поки що ні. Нагадаю те, що за даними українських служб розвідок, на 26 рік у ворога в планах виробити лише 6 ракет «Орєшнік». Ну, це було озвучено під час публічного брифінгу за участі президента України у жовтні 25-го року. Але в чому аспект? Ракети, балістичні ракети середньої дальності, вони більш ніж ефективні для європейського театру бойових дій, тому що вони дешевші за міжконтинентальні балістичні ракети, і їх можливо наклепати більше.
Пане Олеже. Зрозуміло. Дякую вам за таку розгорнуту відповідь. Олег Катков, головний редактор Defense Express, експерт з військової техніки та озброєнь про Орєшнік.